На всесвітні змагання за перемогою залишаються лічені дні до початку Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Спортсмени з різних видів активно готуються до цієї масштабної події. Не є винятком і українські шаблісти. Аліна Комащук – срібна призерка Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року у Ріо-де-Жанейро. Зараз вона разом з колегами проходить підготовку у мальовничому італійському місті Болонья. Спортсменка знайшла час у своєму щільному графіку та дала інтерв'ю телеканалу «Град», де розповіла про атмосферу, яка панує під час тренувань.
Наша вся підготовка була, в принципі, вся до Олімпіади і зараз відбувається в місті Болонья, Італія. Наш тренер італієць, і ми тренуємося в клубі, де він працював. На тиждень у нас є певна кількість а, фізичних тренувань, а, певна кількість фехтування, де ми фехтуємо. А також а, ми працюємо індивідуально з тренером, називаються уроки. Це коли ви, як, скажімо так, в парах працюєте з тренером.
Загалом у складі української команди зараз не так багато спортсменів, але всі вони вже не один рік пліч-опліч.
Ми живемо всі разом, наша команда. Одна молода спортсменка і тренер з нами живе. Ось так ми вже два роки. Чотири людини. Команда, маю на увазі команда, яка їде на Олімпійські ігри, яка відбиралась, чотири людини. Інколи приїжджали юніори, кадети, там плюс дві людини, плюс три, плюс одна. Ось. То так, загалом постійно ми, нас четверо, одна юніорка і тренер, нас шість чоловік.
Участь в Олімпіаді – це прагнення спортсменів досягти найкращих результатів. Своїм налаштуванням поділилася і Аліна Комащук.
Олімпійську особисту медаль і командну медаль також. Дві. Дві медалі. А загалом хочеться отримати задоволення від Олімпіади, не провести її сильно знервовано, зробити все, що ми можемо. А, багато спортсменів сильних. Головне морально підійти, і ось головна ціль – це підійти а, психологічно, морально, фізично у всіх, в усіх аспектах підготовленою і показати, що ми вміємо.
Як розповіла Аліна Комащук, особисті змагання з фехтування у наших спортсменів відбудуться двадцять дев'ятого липня, а командні – третього серпня в гарній локації в центрі Парижу у старовинній будівлі. Отже, триматимемо кулачки за наших спортсменів і вболіватимемо за їхню перемогу.